У повсякденні ці хлопці і дівчата зазвичай царюють на борцівських килимах, плавальних доріжках, бійцівських татамі. Вони майстерно володіють тенісними ракетками та викликають вибух серед любителів баскетболу триочковими кидками. Що єднає усіх їх, то це вірність здоровому способу життя, фізичній культурі та приналежність до Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи. Зі стартом нового навчального року Бердичевом традиційно стартує серія презентацій одного закладу за іншим. А як інакше, коли є що показати і мається за мету не зупинятися у своєму розвитку. Тож презентувала себе і місцева ДЮСШ, прямісінько на спортивно-ігровому майданчику біля центральної площі. А благословив юних спортсменів на початок славних справ Володимир Матвійчук, майстер спорту міжнародного класу з боксу, призер світових першостей та учасник Олімпійських ігор.
Фізична культура і спорт – це і здоров'я в першу чергу, це і загальний розвиток дитини. Тому я хочу звернутися до спортсменів, до батьків, брати свою, в нашому місті Бердичів відкрито і багато різних спортивних секцій. Тому беріть за руки своїх друзів, батьки, беріть своїх дітей і приводьте е, на секції спорту.
Цьогорічний вересень забарвився для Бердичівської ДЮСШ у кольори всього нового. До нових звершень, перемог та рекордів у новому навчальному році тамтешній учнівсько-тренерсько-викладацький колектив повела новий керівник. Директором закладу призначили Людмилу Гвіздон, майстра спорту з пауерліфтингу, тренера з пауерліфтингу та важкої атлетики, суддю національної категорії, фахівця однієї з місцевих богатирських кузень, атлетичної зали «Гармонія». У спорті, поруч із фізичними здібностями, завзятістю та прагненням перемогти, важливим атрибутом складовою є матеріально-технічна база, нагадує директор ДЮСШ. І зробити цю базу достойною вона визначає одним із головних своїх завдань.
Мені дуже імпонує так, що нас, нас підтримує міський голова Василь Костянтинович Мазур, його команда. Вони підтримують е, наші починання, вони розуміють, наскільки важливо для е, спорту матеріально-технічна база. Будемо покращувати матеріально-технічну базу, будемо покращувати рівень тренерів. Команда дуже хороша в школі, дуже грамотні, досвідчені тренера. Ті, які з досвідом, так само в них великий досвід за плечима, вони так само удосконалюються. Ті тренера, які молоді тренера, вони так само, в них дуже багато ідей, дуже багато завзяття.
Вас вітають виконавці зразкового ансамблю сучасного танцю «Шакті».
І вони так само віддаються повністю цій професії, бо ми ж знаємо, що вона
Зустрічайте!
Цією професією повинні займатися люди, які дуже люблять спорт, дуже люблять дітей.
У Бердичівській ДЮСШ, серед іншого, своєю діяльністю прагнутимуть донести до широкого загалу той факт, що спорт – це не лише сухі цифри нормативів у незрозумілих таблицях, говорить Людмила Гвіздон. Фізична культура, спорт, здоровий спосіб життя мають стати зрозумілими, відкритими та привабливими для всіх.
У нас заплановано на травень місяць ярмарку спортивних секцій. Ми так само біля міськвиконкому будуть кожен тренер представляти своїх спортсменів, показові виступи, і кожне відділення покаже виступи своїх спортсменів, здібності і навички, які можна, які зрозуміють батьки, діти, які ще не вирішили, якими видами спорту вони мають займатися. Бо спорт – це дивіденди в майбутнє. З цих вихованців не тільки будуть спортсмени, хоча результати в наших тренерів достатньо високі. Достатньо. У нас і школа боксу, і плавання, де всі відділення тренера показують і хороші очки, і діти здобувають гарні розряди. Але з цих вихованців, з них виростуть майбутні батьки і матері, які так само будуть прививати майбутнім своїм дітям і своїй сім'ї здоровий спосіб життя, повністю всі ці, ті цінності, які вони здобули самі.
Лишається сподіватися, що з новим директором дитячо-юнацька спортивна школа долатиме нові висоти. Здорових амбіцій, впевненості у собі, у власному досвіді та вміннях, судячи зі всього, Людмилі Гвіздон не позичати, а потужна спільнота тренерів і учнів їй у цьому допоможе.
Я буду намагатися, буду прагнути, щоб наша школа імені Віталія, Віталія Олексійовича Лонського була успішною, щоб діти ходили, спортсмени, з задоволенням, щоб тренера так само ходили з задоволенням на свою роботу. Буду намагатися виконувати всі ці завдання. Як кажуть, керівник повинен в своїх підлеглих розкрити повністю їх потенціал, дати їм можливість втілити цей потенціал.